Закуска. Обожнюю своїх рідних, тому готую їм різні смаколики і пригощаю.
Подивіться, які бочечки. Будемо готувати таку закуску. Її просто змітають зі столу.
Потрібні варені яйця. Натираю їх на дрібну терку. Шматочок твердого сиру теж тру на дрібну терку. Додаю консервовану кукурудзу. Зовсім трішки солі і перцю, і майонез. Гарно все перемішую. Роблю чотири надрізи шматочка ковбаси, викладаю по ложці начинки і пелюсточка на пелюсточку накладаю, от формую таку квіточку. Зав'язую сиром косичкою. Кінчики зайві відрізаю, прикрашаю за бажанням. Смачного!